Шановні глядачі, доброго дня! Щиро дякую за те, що ви завітали на мій канал. Маю честь вам представити нову монету в моїй колекції, яку я нещодавно придбав в інтернет-магазині Національного банку України. До речі, якщо ви бажаєте теж купувати монети за номінальною ціною, знати, де і коли це можливо зробити, то підписуйтесь на мій телеграм канал. Я там щоденно стараюсь викладати цікаву інформацію, що допоможе вам поповнити свою нумізматичну колекцію. Отож, давайте повернемось до цієї монети. Це монета присвячена Видубицькому Свято-Михайлівському монастирю. Монета номіналом 10 гривень, це срібло. І вона була випущена 16 квітня 2020 року. Давайте я її дістану, то можете подивитись більш детально на цю монету. Щодо монастиря. Монастир був заснований сином князя Ярослава Всеволодом на південній околиці Києва в урочищі Видубичі. До речі, чому Видубичі? Напевно, як і жителі Києва, так і гості Києва, коли чули цю назву, а ця назва досить є в Києві, то за літописом назва цього урочища Видубичі походить від слова «видибати». На цьому місці колись виплив дерев'яний ідол бога Перуна, якого було скинуто в Дніпро біля Старокиївської гори під час хрещення Київської Русі. Першим мурованим храмом на території монастиря була Михайлівська церква, зведена в останній чверті XI століття. А сучасний же ансамбль Видубицького монастиря, що є пам'яткою архітектури національного значення, сформувався з кінця 17-го, початку 18 століття, коли в монастирі з'являється кілька чудових споруд. Одне з найкращих шедеврів українського бароко – це Георгіївський собор, трапезна з храмом Преображення Господнього та дзвіниця. Що ж, давайте повернемось до монети. Перед вами аверс монети, де розміщено Зверху це малий державний герб України, над яким надпис півколом Україна. У центрі на дзеркальному тлі зображено будівлі архітектурного комплексу Видубицького монастиря в оточенні квітів. І зазначено напис 10 гривень 2020 року та сама назва Видубицький Свято-Михайлівський монастир. Щодо реверсу. Реверс монети. На реверсі зображено композицію у центрі сходи, що символізують давню історію монастиря. На першій сходинці, яких надпис 11 століття, і ліворуч стилізовано іконографічні образи святих. А праворуч від сходів образ ченця, унизу відбиток печатки князя Всеволода і праворуч від неї герб полковника Миклашевського, коштом якого побудовано Георгіївський собор за 5 років з 1696 року по 1701 рік він будувався. Монета йде в футлярі, з нею йде сертифікат з характеристиками, де, як завжди, указано, що це срібло, її номер, вага і тираж всього 3000 штук. Дякую всім за увагу. Дякую за вподобайку. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До побачення.